Прославлятиму Тебе, Господи. Бо Ти підняв мене і не допустив, щоб вороги мої тішилися наді мною. Господи. Господи, Боже мій, я взивав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя. Визволив мене з-поміж тих, що сходять у могилу. Співайте Господеві всі святі Його, прославляйте святу пам'ять Його. Бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а на ранок радість. І я говорив у дні благоденства мого, не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милості своєї укріпив гору мою. Але відвернув Ти лице Твоє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи: яка користь у крові моїй, коли я зітлію? Чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою?
Господи, почуй мене і помилуй мене. Господи, прийди на поміч мені. І ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і зодягнув мене веселістю. Нехай же славить тебе душа моя і не вмовкає. Господи, Боже мій, буду славити тебе повіки.